Всім привіт, друзі! Це Майнкрафт, але коли я ра- ламаю блоки, випадає рандомний предмет або спавниться моб. Ну що, полетіли? Перейду я на першу камеру і можна починати щось добувати. З листя мені випала гнила плоть, а потім, коли я зламав траву, мені випали ще ресурсики. З трави чогось дуже крутого не було, почнемо землю. Заспавнилася ще одна бджола. Їх тут і так багато. І тут ще ось ця штука, що стріляє такими патрончиками, від яких можна полетіти. Я забув, як це називається, але це не проблема. І на мене напав зомбі-піглін. Не дуже повезло з цим блоком, але це нічого. Пора будуватись доверху. Зараз я його постараюсь вбити. Стараюсь по ньому наносити кі- трохи урону, і він перетворився на, зом... на зомбі-пігліна. І пішов. Я далі буду добувати ресурси, і мені випали круті блоки. Золото, алмази, смарагдики, ну і залізо. Непогано. І тепер мені випали пляшечки чар. Зараз піднімемо собі рівня. Надіюсь, хоч тридцятий буде, але то не факт. У мене вже десятий рівень, одинадцятий, дванадцятий. І максимальний рівень, який я зміг тільки щойно набрати, це тринадцятий. Якщо вам потрібно цю карту, приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, яке буде посилання буде в описі, або на ваших екранах Q R-код та посилання. Обирайте, як вам зручніше. Мені ще випав незерит, і це було круто. Тут ще появились два блоки і заспавнився фантом. Я його вирішив вбити, щоб він мені тут потім не заважав. Зламав ще один блок, і мені випало яйце призову з цього моба. Я забув, як його звати, але він милашка. І тут на мене напав викликатель, і довелося звідси втікати, щоб він мене не вбив. А смерті я не хочу. І тут мені випав маленький віслюк, якого є скрині. І ще, якщо вам потрібно мої текстур паки, то заходьте у телеграм-канал. Все, що вам потрібно, є там. І тут, коли я знову зламав блок, мені випав верблюд. Це прикольно. І ще випав цей новий моб. Я забув його назву, але він дуже круто виглядає. Я сів на верблюда та мав сідло, яке мені випало десь там, я навіть не замітив. І тепер я можу кататись на верблюді. І тут, коли я знову зламав блок, вилетів феєрверк. Це було прикольно. І тут в мене появилась літаюча табличка, це було прикольно, тепер вона вже знову не літає.
Тут я подумав, що павук йде мене атакувати, але виявилось, він просто собі ходив. Дивно вийшло, що він пішов у мою сторону. Тут заспавнилась ця ендер-штука, я ще випадково вдарив павука, і мені довелося швидко втікати. У мене було половина сердечка, і навіть падіння з чотирьох блоків — це для мене кінець. І тут я зламав блок, та мені випали квіти. Дівчата, це вам подарунок. Скоро ж восьме березня, тому я для вас саджу квіти. Можливо, соняшник вам не сподобалось, але троянди досить гарні квіти. І тут мені випали яблука, мені дуже треба було їжі, тому мені пощастило. І тут я вирішив зламати дерево і випав кінь-скелет, який просто задихався. Так сказати, нічого цікавого, я його випустив, хай гуляє. Надіюсь, він мене не вб'є. Тільки щойно мені випав тризуб, зараз я його запущу в небо. Цікаво, він попаде по мені чи ні. Було дуже близько, але я його просто зловив в лук. І запустив його по лисиці. Тут я вирішив ще по бджолі, але вони дуже файно літають. Тому попасти я не зміг. І тут, коли я знову зламав блок, випав ефрит. Я чомусь вирішив не втікати, а битись з ним і розлив біля нього лаву. Але ж він сам це і є вогонь, лава, тому я просто помер. Але нічого такого. Знову вирішив добувати блоки. Тут була залізна руда, і мені випали незеритові штани. Я їх надягнув і зрозумів, що тепер зняти не зможу. Єдиний варіант зняти їх — це смерть. Тільки щойно мене запустила та штука з ендерміста, я дуже високо полетів. Я думав, що мені не вижити, але побачив, що у мене є золоте зачароване яблуко у інвентарі. Блоки під себе поставити не встиг, тому мені дуже допомогло золоте яблучко. І тут я зламав блок і на мене напав зомбі. Я йому добре проніс урону і майже вбив.